Всім привіт! Ось такі джунглі, посульські джунглі. І місцевий мешканець люб'язно мені згодився показати місце, а саме дерево, куди влучила блискавка в останню бурю. Ось це дерево. Ось так виглядає ясень, в яке, в який влупила блискавка. Просто в лісі, в лісовому масиві стоїть ясень. А це ось від нього тріски летіли. Вони так розлітались такою силою, що якби стояла поруч людина і її б не вбила блискавкою, її просто б могло б зарізати. Просто могло б зарізати, зарізати оцими ашурками. Вони розлетілись, напевне, метрів на тридцять від дерева. Ось такі, ось такі в наших місцях ліси і місцини. Ось так виглядає громове дерево.